На Рівненщині в ДТП загинуло троє людей. Аварія трапилась поблизу міста Здолбунів. За попередньою інформацією, водій «Фольксвагену» 45-річний Микола виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з Део Ланосом. За кермом останнього перебував 32-річний Віктор. У результаті лобового зіткнення троє людей загинули одразу, а саме водій автомобіля «Фольксваген» та його двоє пасажирів – 45-річний чоловік та 33-річна жінка. Кермувальник Део Ланоса з численними травмами госпіталізований в реанімаційне відділення Здолбунівської центральної районної лікарні. Слідство з'ясовує деталі аварії.
Водій автомобіля Volkswagen, виїхавши на смугу попереднього зустрічного напрямку руху, скоїв зіткнення з автомобілем Део. Внаслідок ДТП троє осіб загинуло, один водій автомобіля Део перебуває в лікарні. Ведеться попереднє слідство.